Тобто місія організації «Разом» – це з одного боку допомагати Україні розбудовувати Україну, а з іншого боку підсилювати голоси України в Штатах. Ну, тому що ми, якби, основне це все-таки зосереджені в Сполучених Штатах. А минулого року на такому ж форумі була така ж сама дискусія, бізнес-панель, і тоді в нас виникла досить гаряча дискусія про те, чи взагалі маємо право ми говорити про бізнес, займатися якимось там просуванням бізнес-діяльності, коли там от в Україні реально пожежа і треба тушити пожежу спочатку перед тим, як розбудовувати якийсь бізнес. А, і ну, на, насправді я думаю, що минулого року це дійсно було так, але після того, коли ми, в принципі, такі от основні там дірки залатали, коли діаспора була а, в першу чергу зорієнтована на пряму гуманітарну допомогу Україні, підтримку військових, сімей військових, а, дітей, а, то після того, як це вже більш стабілізувалося, а, і дійсно там виокремились цілі напрямки організацій, які зосереджені на цій діяльності, то виникло питання, а, а що ж далі? Ми не можемо постійно тільки от дійсно там латати дірки. А, і тут постало питання про те, що для того, щоб Україну розбудовувати, дійсно будувати сильну економічну державу, потрібно зосередитися на розвитку малого і середнього бізнесу як основа економіки. А, і якщо минулого року дійсно було зарано про це говорити, то цього року це якраз дуже вчасно і дуже актуально.